Це невдало. Є шанси, і в стійку влучає м'яч після удару капітана команди Козаки. Команди Козаки. Кріпак дав передачу на Андрійченка. Андрійченко йде в обіграш, заходить до карного майданчика, пробиває Андрійченко і виходить м'яч від воріт, від поперечки, все ж таки не заходить до... Навіть по воротах намагався поцілити Анатолій Кріпак. Кремець пробиває і прямісінько до воріт. Баранніков намагається пробити, але пробиває Колубу. Невдало робить передачу Глоба на Андрійченка. Андрійченко обігрує гравця команди «Самсон», але м'яч далеко. Пробиває Андрійченко, невдало виконує виконувати стандарт для команди «Козаки». Розіграш, віддає передачу на Кріпака. Кріпак пробиває і не виходить удара у шостого номера команди «Козаки». Дає передачу на Мельника. Мельник нас повинен наздоганяти. Наздоганяє Мельник передачу в карному майданчику. Робить передачу на Баранніку. Баранніков невдало пробиває. Прямісінько по центру. Слаб. Віддає передачу на Кріпака, на інший фланг переводить. Кріпак намагається пробити з дальньої відстані і не виходить влучно пробити шостому. Не поцілив по власним ворота. Круг вибиває, невдало. Підбирання за гравцями «Козаки». Пробиває Кріпак. Удар за меж карного майданчика. Розіграш. Волочій пробиває і вище воріт. М'яч іде після удару п'ятнадцятого номера. І замінює він Козирівського. Шевченко віддає передачу вперед на Захарова. Підбирання за Кріпаком. Кріпак, Кріпак пробиває вище. М'яч проходить на Мельника. Мельник на Кремця. Кремця. Кремець на Мельника. Мельник доходить до карного майданчика команди. Віддає передачу на Бараннікова. І Баранніков. Ковалєєв виграє. Волочій віддає передачу на Бараннікова. Баранніков в карному майданчику. Віддає передачу на Кремця, але то випереджає Петру. Навіс до карного майданчика. Валєєв виграв м'яч, але на користь команди «Самсон». Мельник виконує, відбивається гравці команди «Козаки», але підбирання за Круком. Крук навішує і залітає м'яч до воріт. Невдало заграє голкіпер. І Андрій Крук святкує забитий гол від команди «Самсон». На користь команди «Самсон». Мельник виконує, відбивається гравці команди «Козаки».
Ганяє атаку команди Самсон. Пробиває Мельник і цього разу голкіпер команди Козаки переводить м'яч на пак, переводить на партнера. Не доходить передача на Козирівського. Кремець перехоплює, розганяє атаку Самсон. Кремець на Баранніко, Баранніко на Кремця. Кремець пробиває в один дотик. Чудова комбінація в стіну. І виграли м'яч. Валєєв з м'ячем. Пробиває Валєєв. І від рикошету м'яч іде до з м'ячем. Чудово зараз тримає м'яч Кремець. Віддає передачу на Лещенка. Лещенко невдало пробиває. І голкіпер команди Козак Семчука. Герасимчук чудово зараз обіграв гравця команди е, Козаків. Пробиває Кремець і влучає в голкіпера. І голкіпер справляє. Валєєв проходить, віддає передачу на Кремця. Кремець встигає, віддає передачу на Мельника і не забиває Мельник. Чудово зараз Кремець. Але Шевченко на підбиранні, на Андрійченка. Ну що ж, схоже на останній штурм від команди Козаки. Іде останній. Лещенко з м'ячем. Віддає все ж таки на Бараніку. Бараніков є нагода, віддає Лещенка і не влучають зараз Лещенко. Потрібно було Бараніку все ж таки. Бараніков переводить на Валєєва. Валєєв сам, є шанс Валєєва переграти голкіпера. І то не, не вдається це зробити. Марнує чудову нагоду Валєєва, але все ж таки перемога за командою Самсон.